Фонтану напроти мегацентру бути. Нагадаємо, про реконструкцію закинутої градирні системи кондиціонування «Дружби» заговорили ще на початку року. Тоді ж обрали один з варіантів – плаский фонтан з невисоким бортом і підсвіткою, та замовили розробку проектної документації. Але в липні, коли вже хотіли розпочинати будівництво, депутатка міськради Березинець заявила: її з проєктом ніхто не ознайомлював, а громада насправді хоче зовсім інший водограй. Її колега Регіна Гусак впевнена, чим більше думок, тим краще. Але те, що більшість чернігівців виступає за пішохідний фонтан, насправді вигадка.
Я вважаю, що це абсолютно нормально, що є декілька думок щодо реконструкції будь-якого об'єкту в нашому місті. І не обов'язково саме цього фонтану. Я знаю, що є іще три ідеї реконструкції цього фонтану, крім ідеї от цього пішохідного сухого фонтану.
То щоб дізнатися альтернативну від поборників пішохідного водограю думку, активісти по всіх районах міста збирали підписи на підтримку вже запроєктованого фонтану. Батьки малечі переконані, пішохідний фонтан небезпечний.
Пешеходный фонтан – это необходимость очень серьезных мер предосторожности, очень высокого уровня дезинфекции, потому что в центре города не секрет, что есть разные люди, есть и очень хорошие благополучные местные жители. К сожалению, есть люди без определенного места жительства, которые могут иметь какие-то, ну, различные грибковые заболевания, и это будет требовать постоянного ухода.
Станом на ранок десятого серпня зібрали вже більше двох тисяч підписів. Їх планують передати градоначальнику у четвер на сесії міської ради. А втім, чернігівці зовсім не проти пішохідного фонтану. Багато кому ця ідея дуже подобається. Але просять розташувати розважальний фонтан не біля меморіалу афганцям, а у міському парку культури та відпочинку.